Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо на цьому уроці вивчати з вами наші скоромовки, вокальні вправи тут і там, зелені бегемоти. І повторимо нашу пісню, яку ми почали розучувати, заспіваємо пісню «За Україну». Тож для початку давайте зробимо вдох гарненько у живіт і видох. Молодці, ще раз зробимо вдох і видох. Два рази вдох, два рази видох. Молодці. Зараз зробимо повний вдох і видих. Ще раз вдох і видох. Молодці. Повторимо наші скоромовки. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакались про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Яка ще складна, нагадуйте мені, будь ласка. Ой збирала Маргаритка маргаритки на горі, розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Складна. Бук бундюч всперед дубом, тряс над дубом бурим чубом, дуб припнув за чуба, бука буде, букові наука. І починаємо наше розспівування, будь ласка. Закритим ротом. Друга вправа. Продовжуємо закритим ртом. Ще. Молодці. Молодці, ще.
Молодці. І на низ. З відкритим ртом вже співаємо льо, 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 льо. Відкриваємо гарненько ротик. Молодці ще. Молодці. Угу. І ще. Льо, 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 льо. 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 Молодці. І гарненько співаємо, також відриваючи кожну нотку. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. Далі більш складна. Або буква Р. Кому як потрібно. На одному диханні, нагадую, співаємо. Да, ще. Не перестаємо. Ще. І на низ. Молодці. Молодці, ще уважніше.
Молодці. Молодці. А зараз ми з вами згадаємо наші вокальні вправи, які ми вже вивчали на минулому уроці. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Чіткі приголосні у нас, да? Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, турам три, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Останній раз. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Молодці. І ще одна у нас зелені крокодили. Нагадую, да, як ми відкриваємо ротик. А зелені крокодили за морозивом ходили. А зелені веселі бегемоти їх чекали у болоті. Давайте разом. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. А зелені крокодили за Морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. Тож нам залишилося ще згадати нашу пісню. Заспіваймо пісню за Україну. Давайте згадаємо її слова. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. І приспів. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Тож слухаймо. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Приспів. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Це перший куплет. І другий куплет. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І там трішечки в другому куплеті, да, ми по-іншому співаємо. Слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Другий куплет. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню.
За Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Молодці. Ну, давайте ще раз співаємо перший та другий куплет. Ми Другий куплет. На цьому уроці ми з вами згадали наші вокальні вправи, які ми вивчали минулого уроку, і нашу пісню за Україну. Тож, я розумію, що ви знаходитеся у різних країнах, у нас навіть з деякими з вами різні часові пояси, але маю надію, що моє відео вам стане у нагоді, тому що інтернет і справді не завжди якісний, і ми якісно зможемо з вами співати. Тому в будь-який момент ви можете включити цей відеоурок і заспівати нашою рідною мовою. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі. Па-па!